Ув'язнення ніччю, тайні судилища, безконечні допити і підглядання, моральні і фізичні знущання і упокорення, катування, морення голодом, нечистиві слідчі й судді, а перед ними я, безборонний в'язень-каторжник, німий свідок церкви, що знеможений фізично і психічно вичерпаний, дає свідчення своїй рідній, мовчазній і на смерть приреченій церкві.
А як це село ще переслідували за блаженніше в ті часи? Якщо були свято, священник мусив відправити в сьомій годині, в шостій, тому що приїжджали сюди з органів і тут слідкували, все, голова сільської ради прийшла і казала священнику, який годині він має правити.
Сліпий Микола, як вмирав, блаженнішого брата, казав, що оставляє хату для тих бідних, нещасних німих, бо їх три дівчинки німих, а четверта е, також бідна каліка. А вони в Сибіру вигнані були, ті діти нещасні.
А от оця жіночка, от, це племінниця блажен, так?
Оця во, в Сибіру була, вивезли їх.
Вона глухоніма. Вона не
Батька їх розстріляли в сороковому році.
Тому що фамілія Сліпий. Та Люба, я Оксана, та Клавдія, а та Ванда. Пам'ятаю, всі, вони також пам'ятають. Ми всі пам'ятаємо. Микола, Роман, Володимир і Йосиф. Семеро їх було. Три сестри і четверо братів. Був найстарший Микола, і нас вивезли в Сибір, то він лишився бідний сирота, вісімдесят років. Ніхто, сусіди, правда, йому носили їсти. Вся наша родина, майже вся родина. І по тюрмах, і по... Що тата двадцять восьмого лютого забрали, двадцять восьмого червня того ж самого сорок першого в Тернополі розстріляли. У дев'яностому році. Ті допити, ті допити, то було страшне. В сорок четвертому році вбили нашу сестру, була вчителька. Бо страшне було. Ми навіть на голос не мали права плакати. То ми її в дев'яностому році десятого листопада перехоронили в Заздрість коло церкви той великий гробовець.
вісімнадцять куль вона отримала. Три рочки син лишився. Тоді їх вивозять, той син з бабцею старенькою, якою ще прожила два рочки, тая бабця. І він був з нею, він ще так за ручку обидвоє йшли до того брата бідного нещасного. Тоді тая бабця помирає, і він так пережив то то все. А вони, а вони ті божі. другого жовтня їх вивозять на Сибір. Голих, босих, наглих. Бо вони якраз зібрали, але не мали коли ні змолоти, то люди несли з села по буханці хліба їм на фіру. Яких вони нещасних везли. Люди, то можна було
І ми тую знимку переховували тую сестру, ту, де ви фотографували, то вони до нас кричали, що ви бандеровку ховаєте, бандеровку хороните, бандеровку хороните. О, а ані одно не прийшло з тих греко-католиків. А нині вони всі такі греко-католики, і родини кілько є, і ніхто, і ніхто не прийшов на той похорон. Ніхто на той похорон не прийшов, ну за нами кричили ще.
Ми від церкви не відрікаємо, яка б церква не була, як би не правило, ми до церкви ходимо.
І ми всі християни, ми не маємо ніяких всі християни. І ми любимо свою церкву, бо ми в цій церкві хрестили, чи і наші діти шлюби брали і хрестили.
Об'єднання. Якщо об'єднається греко-католицька і православна церква, один вихід з цієї ситуації.
Ну, але що ж, як воно таке нещастя? Ну, нас хрестили греко-католиками, бо цей час був, що хрестили. Ну, і інакшої церкви не було.
І тепер від тої церкви ми відречемо, чи то ми дуже будемо великі грішники.
Я не ходив в православну церкву, а то я ходив по підпіллю, аж поки не вийшла греко-католицька церква з підпілля.
То все ми по підпіллі.
І я собі тоді дав клятву, що я, що би то не стало, всім ворогам України, що з нашим народом таке будуть робити, я мушу відомстити.
Ні одна нація, навіть монголи, того не робили, татари, що зробили вони, як називаються брати наші. Вони знищили нашу націю під корінь. Голод, тридцять третій рік, потім тридцять дев'ятий, сорок сьомий, сорок восьмий рік. Яке можу їм простити то? То не є мій брат, то є мій ворог, якого я повинен нищити, тому що в мене є на нього злоба. Злоба не моя особиста, а злоба моєї нації.
Як вона повинна відповідати?
Я повинен помститися за свою націю, яку обідали, опоплюжили, обікрали, осквернили і кинули на поталу.
Це Мойсей говорив: любіть ваших братів, якщо вам добре чинять, але зуб за зуб, око за око, коли тобі ворог зле зробив. Христос навпаки. А я вам кажу, любіть ворогів своїх. Оце і є та найвища ідея у Христовій науці знестися понад усі кривди.
Армія на сьогоднішній день. Якщо ми не візьмемо в руки собі свою армію, ми пропали. Нас ніякі партії не захистять. Ви все знали. Ніякі. У вісімнадцятому році Петлюра дав верх, е, Центральній Раді таке запрошення. Нам треба оформи, оформлювати армію, нам треба зробити мобілізацію. Грушевський відкинув. І ряд чиновників. Сказали, що ми мирна держава, ми проголосили мирну державу, ми на нікого не збираємося нападати, нам армія не потрібна. Хіба маленька частина. А що сталося? Мудрий Ленін що зробив? Мудрий Ленін обкрутив Грушевську і всю Центральну Раду, підтягнув війська Муравйова, ката. А Петлюра що поставив під крути? Проти, проти армії Муравйова? триста студентів не обучених. А? Бо не мав, а там у Києві був полк козачий, побачив таку страшну навалу, розбігся.
І не було кому захищати Україну, а партійці, голови партій, за валізи та й за кордон. От так. А груди не поставив проти захисти України. Я ще дуже бою, щоб і того сьогодні не повторилося.
Є частина людей, які готові до боротьби, які ще не піддалися на ту солодку спокусу, облудну спокусу, і, гот- і розуміють, і готові будуть боротися. Якщо наші батьки нації їх таки в кінці не, не зрадять, ні, деморалізувати я не вірю, але не зрадять, так сказати, не поставлять таке становище, щоб вони були неспроможні боротися, вони будуть боротися до кінця.
З чим? З козами. Видите, нарій є добрий, нема проводу. Не було проводу за козацьких часів, не було в вісімнадцятому році, нема тепер проводу. А хочете візу до Італії, то треба до Москви їхати. Церква розбита чому? Бо москалі розбили.
Який зараз стан на Україні?
Та як є, нічого не зробите. Бо Москва не бажає собі того. Вона є третій Рим, і вона хоче при помочі церкви об'єднати. Та є при помочі церкви нам затягнуло від того, від козаків все билося за, за віру, за, за московську віру, за москослав'я. То не є православ'я, то москослав'я. Я думаю, що то і все є російська робота, бо так було за, за козацьких часів по Хмельницькому. Розбили, ми нічого не могли зорганізувати. Отже, тут не рада.
А вам не здається, що який нарід, такий провід? Що, може, ми цього заробили?
Що? Ні, то є так, значить, як, то є правда, є, значить, то є латинська пословиця, є як грек, так і рекс, значить, яка череда, так і король.
Що ми винні?
Який король, така череда. Мороз був той мороз американський. Мусимо змінити президента, але як ти змінить? Кажу, ми зробимо е, другу Югославію нас, значить, любиться. Чим, значить, ти зробиш Югославію, підеш, а сам бери валізки, поїдь до Америки, а ви бийтеся, дурні. Ото є, значить, то є такі політики, як Мороз, я знаю, він був дуже знаний, знаєте, що він його випустили тим всім. І він говорить, а то, а знаєте, не є, дурень може сказати, але ціла опера плескає, що ми хочемо другу Югославію то робити, значить, з чим?
І нащо?
Не треба затиснути зуби і працювати. А хто?
Ви нас чекали!
Жнива твої великі, та робітників мало, казав Христос. Горе, горе народам, які отримали свободу через слабкість поневолювачів, а не внаслідок власної боротьби, казав колись великий Макіавелі, бо без неї не виробиться та каста людей, що захистить ту свободу, коли ворог прийде до тями.